Молитва за зміцнення і розвиток української нації. Господи Всемогутній, ми звертаємося до Тебе з вдячністю і надією. У ці складні часи, коли наша земля випробовується болем і кров'ю, Ти дарував нам відчуття єдності, і Ти допоміг нам стати не лише народом, але й справжньою нацією. Господи, благослови українську націю, зміцни наш дух, наповни наші серця любов'ю одне до одного, зроби нас сильними і незламними. Даруй нам мудрість підтримувати одне одного, щоб кожен українець відчував себе частиною великої родини, яка об'єднана спільними цінностями і мріями. Боже, допоможи нам розвиватися як нація. Нехай наша культура розквітає, наша мова звучить гордо по всьому світу, а наші традиції надихають інші народи. Нехай мистецтво, музика, література, наука і винаходи українців захоплюють і дивують весь світ. Господи, наповни наші серця гордістю за те, що ми українці. Допоможи нам пам'ятати нашу історію. Допоможи шанувати наших героїв і будувати майбутнє, яке стане гідним продовженням їхніх подвигів. Ми молимо Тебе, даруй нашій нації силу і витримку, щоб ми могли подолати всі виклики, які стоять перед нами. Допоможи нам працювати разом. Допоможи знаходити спільну мову і об'єднувати зусилля для досягнення великих цілей. Господи, ми віримо, що Україна стане прикладом для всього світу, країною, яка будується на правді, справедливості, любові і свободі, країною, яка несе світло і надію, яка вчить інші народи, як бути сильними у своїй єдності і величними у своїй культурі. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти з нами у кожному кроці, за те, що Ти допомагаєш нам ставати кращими, сильнішими і мудрішими. Ми віримо, що наша нація буде зростати і процвітати, і кожен українець буде гордитися своїм походженням, буде гордитися своєю культурою і своєю країною. Амінь.